Треба берегти будь-що, що от тримає оцю пам'ять. Тому в Москві не просто зачищають українство, а організоване українство, те, що вижило ці 20 років, те, що набуло якогось досвіду, і хочуть замінити його таким ручним, як казав пан Михайло, от базованим, можливо, на земляцтві чи на інших речах. Тому дуже добре, що ви зібралися, це кубанське земляцтво, мабуть, треба частіше збиратися, мабуть, треба більше пригортати до себе людей, мабуть, є дуже багато тем для обговорення, бо світове українство має розвиватися по всьому світу. І я дуже радий, що такий вечір сьогодні відбувся. Я, наскільки пам'ятаю, був вже ж цей вечір присвячений там 90-й річниці, чи кому там?
93 річниця Кубанської Народної Республіки.
93-й, да, Кубанської Народної Республіки. Це дуже така значна віха. І я думаю, що це дуже добре, що він відбувся. Я вам дякую за це. Давайте працювати над цим українським світом більш відповідально, більш рішуче, більш енергійно. Треба підключати молодь, тому що нашу молодь, от викладач із Києво-Могилянської академії, я так розумію, виступав тут і казав, що він виступав перед, лекцію читав студентам, які виховуються на цих ліберальних різних ідеологіях. Це навіть не ліберальні вже сьогодні ідеології, це якась лібералізм абсолютно безмірний, це певне спотворення, певне таке спотворення. Так от, 21 століття, воно буде століттям етнічного націоналізму, тому що нація не зникне як структурний елемент от людської цивілізації, але загостриться боротьба за перспективу нації. І виживе тільки та нація, яка буде плекати, поглиблювати свою національну ідентичність, в першу чергу буде відстоювати свою мову, буде мову закорінювати на державному рівні, бо ми йдемо в інформаційну добу, де інформаційний ресурс буде найдорожчим і найпотрібнішим, а носієм інформаційної інформації є мова. Тому ми бачимо світові тенденції якраз до того, щоб країни переходять на єдину державну мову. Ті країни, які сьогодні не здатні в силу тих чи інших причин утвердити у своїй державі єдину державну мову, ті розпадуться, їх просто не буде. Тому те, що нам накидає табачник, те, що нам накидає ця влада, те, що йде сьогодні з Москви, це все супроти світових тенденцій. Світові тенденції на єдину державну мову. У нас навпаки кажуть, давайте будемо говорити про другу чи про третю. Світові тенденції сьогодні такі, щоб інтегрувати національні меншини у цей базовий етнос. І ми чули заяви Меркель, і потім були спростування Блера, і потім ми сьогодні чуємо вже заяву Камеруна, прем'єр-міністра Великої Британії це шок для всієї Європи, для всього світу, але це правда, тому що національні меншини мають врешті-решт не жити ізольовано у цьому суспільстві, не будовувати собі гетто, а вони мають інтегруватися із цим основним етносом, вони мають його посилювати своєю цією різноманітністю, своїм цим різнобарв'ям. І саме такі будуть ці світові тенденції, нікуди від цього не дінемося. Тому нам треба оцей час витримати, нам треба вистояти в цей час, і ми збудуємо таке суспільство, таку державу, де справді збережемо свою українську національну сутність і збережемо права національних меншин. Треба просто розуміти, що робиться сьогодні у світі. Нас просто сьогодні одурюють, нас сьогодні хочуть збити із цієї магістральної дороги. Тому читаємо побільше, звертаємося до світового досвіду, любимо один одного більше, плекаємо українське, шануємо українське, бо без такого гасла, без такого способу життя, що ми допомагаємо один одному, що ми любимо один одного, ми не виживемо у цьому світі. Ми будемо відзначати день народження Тараса Григоровича Шевченка. От сьогодні він дуже актуальний. Сьогодні його слова «в своїй хаті своя правда і сила, і воля», вона сьогодні звучить найсучасніше, навіть для нашої молоді. Тому що мова – це, відповідно до цих нових філософських доктрин, це дім буття. І якщо нашу мову руйнують, значить руйнують наш дім. Якщо ми не маємо своєї держави, ми не маємо цієї перспективи. Тому я дуже дякую вам, що ви тримаєте, затримуєте цей традиції, цей звичай. Рано чи пізно всі маленькі потічки українські зіллються у велику ріку.
Ну і тепер останній наш промовець буде це представляти вже ще одну структуру, яка брала участь у підготовці цього вечора. Це Громадський інститут історичної пам'яті, це, значить, Ігор Лисодід.
Щиро дякую. Я сьогодні від Громадського інституту історичної пам'яті. Роман Куцик, на жаль, не зміг прийти, тому доручив мені висловити те, що він хотів. Хотілося щиро подякувати народному депутату Івану Зайцю за те, що він сказав про боротьбу. Боротьба, яка не припиняється, а навпаки буде загострюватися. Це дійсно так. Але окрім того, я про це ще скажу, бо цим займається якраз Громадський інститут історичної пам'яті. Але хотів наголос зробити ще ось на чому.
Перше, це те, що 30 грудня 2017 року відбувся з'їзд українських громадських діячів та представників українського населення Кубані, на якому у резолюції було вказано про приєднання Кубані до України. А 4 січня 2018 року на заклик Української Чорноморської ради 29 політичних партій та організацій підтримали третій універсал Центральної Ради та звернулися до кубанського військового уряду про доцільність приєднання Кубані до України. 16 лютого 2018 року була проголошена самостійна Кубанська Народна Республіка, яка на рішення делегатів Законодавчої ради Кубані була прилучена на федеративних умовах до України. Я це хотів би підкреслити. До складу Кубанської Народної Республіки входили Кубанська область, Ставропільщина, Терек, Дагестан і Чорноморщина.